І всьому добрий ранок.
Доброе утро, дорогие наши подписчики.
Ви знаєте, сьогодні утром дівчинка написала, що Світуля, ну я утром сторі зроблю, да? А до часу, ну я чесно ж не вона пише, після 2 часов почалося таке. А я, повірте мені, я не чула нічого. Ну, я дякувати Богу, що я не чула, що спала. Я обычно чувствую, на зайчик сплю. І поэтому всегда, я, знаєте, кожне утро я говорю «добре утро», тому що воно повинно бути добре. Ви живі, здорові, дякувати Богу. Всі живі, здорові. Це саме головне в нашому житті. І ще раз хочу сказати, що потрібно жити кожну мілі-мілі секундочку. Правда, я от виходжу з дому, я не знаю, чи я доїду до роботи, чи я не доїду. Ну, я вам говорю правду, як воно є, це життя. Так що, любі мої, давайте вип'ємо за те, щоб у всіх все було добре, щоб закінчилася ця війна, щоб всі ми були здорові, щасливі, любімі. Давайте вип'ємо з вами чок за це. Ви щось потягуськи такої зробили, зробили, і тут уже, пожалуйста, Святая Троїця, опачук із кавою. Да, я говорю вам хорошого дня. Позитивно. З дому виходимо тільки ти з правої ножки, зайчик, виходиш з дому?
Да.
Чи як карта ляже, да? А якщо таке буває, особливо не виходиш з дому, якийсь трошки дискомфорт, да? Це вже провірено. Я вертаюсь назад. Отако це цю мордячку, га? Ні, допустим, виходжу, ну я доходжу, ну в кухні у мене що ж там, коморка у мене 3 на 4, глянь. Куди там, де не вийдеш, виход з двох сторін. Я такої, я присіла, встала, ще можу мордячку мити холодною водою. Говорю, все буде добре, I love you, зайчик. А ми вас.
Целуем, любим и ждем, дорогие наши подписчики.
А колбасу привезли, да, вони заглядають? Чи що там? Що там зайчик ти заглядав? Наші друзі, добрий ранок. Так, дивіться, перший почин у нас состоявся, і де у нас знаходиться перший почин? Ну, я... О, щось там посипалося. Колбаска, Леся. Ти чула, колбаса посипалась? Це значить, що вона продасться. Я ще навіть її не цілувала, вона продасться. Так, мої рідненькі, дивіться, перший почин у нас состоявся. Ми продали на перший почин, понятно, що два лящика і бичок. Побила по товарові, поцілувала свій, зараз, подожди, буду, я буду тако цьомати, тако, ну, буду цьомати свій товар. Побила по товарові, це значить, що? Що все воно продасться. Тільки що ми отримали колбаску, і та гора впала. А впала на землю, ну вона вакуумована, ви розумієте. Слухайте, ну що, у кожного нічого щось не падає, що Костік? О, Костік уже від на кульочок, зайчик. Кульочок, а Костіка в кульку. 180 гривень, 20 ось тобі здачу бери. Так, мої хорошенькі, ну ви знаєте, що кожне начало неділі ми щось получаємо, але не беремо багато, як ви пам'ятаєте, коли холодно, по пол тони кожного товару. А зараз є 15 качалочок кальмара, 15 качалочок, там 100 штук, 200 це і понятно, що ескалара. Дівчатка мої. Ескалару я дуже люблю отаку крупну. Вона йде копчено-вялена, дівчатка, це немаловажно. Ви знаєте, я завжди кажу, її треба взагалі, і тонко, зайка, забери, будь ласка, калькулятор. Значить, дивіться, її треба тонко-тонко різати. Значить так, ціна її 1000 гривень за кілограм. Щас, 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 дивіться, вона ріжеться, дівчатки, мої мальчики, як масло. І саме головне, Лесь, будеш пробувати? Будеш? Будеш, да. Зайчик, а ну давай. <laughs> Костя, ти мене з тою ікрою удивив. Дивіться, бачите, вона ось, навіть тоненький кусочок, Леся, держи. Ось, дивіться, вона, бачите, вона сало. Я говорю таке на неї сало, сало. Так, мої рідненькі, ріжемо другий кусочок. А ну, зайчик. Костік, а диви, зайчик, диви, бачиш, салфетку сам собі взяв. Костік, Костенька, скажи, та всю правду розкажи, яка в нас риба. Леся, що ти мовчиш? Кажи щось.
Мені середня по солі.
Ну, успокойся, зараз у нас є Костіка. Зайка. Я вже переживаю йому давати, бо зараз скаже солена. Відкривай свій красивий ротик. Слухай, квіточка тебе ввечері кормить, я тебе днем буду кормити. Давай. Ти в нас, о Боже, який мужчина, і як він любить, любить рибульку. На, зайчик, він вже думає, та на. А ну, ляшечка моя. А ну кажи, зайчик, що тобі? А ну таку правду кажи, як воно?
Не, вона малосольна.
Малосолочка, да? Так, дівчатка мої, дивіться, ескалара, вона стоїть 1000 гривень за кілограм. Це рибулечка, яка не похожа ні на що. Дівчатка, дивіться, говорю вам от сразу. Чим крупніша рибулечка, що ти риба впала з рук, продасться. Тож не так. Костік, ще врізати, зайчик? Подожди, бо ще тільки заготовочка, пробувати тільки починаємо. Так, мої хорошенькі, ескалара стоїть 1000 гривень за кілограм. Дивіться, я люблю брати такі великі дуже пласти, тому що чим більший пласт, тим ширша рибулечка. Саме головне, що, допустимо, ми її отаку розрізаємо, мої рідненькі, дивіться. Ота, ну, ми ж таку не вакуумуємо, отаку ми її розрізаємо. Бачите? Зараз я вам покажу. І різними кусочками робимо. Кусочки ми робимо різні. Оцей кусочок ми ділимо на дві частини. Дивіться, от. Зараз я вам покажу. Вона ріжеться як масло. Дивіться, з будь-якої сторони вона біленька, без прожилочки. Дівчатка, ескалара, вона стоїть 1000 гривень за кілограм. Вона йде копчено-вялена. Ви знаєте, що ми не беремо там багато. От ми взяли тут 15 пластов, 15 пластов отаких широких. Я люблю, щоб вона була широченька. Так, мої рідненькі, ескалару ми отримали. Йдемо з вами до кальмара. Ви знаєте, зайчик, ти де? Ми щось тільки получаємо, получаємо. Ми не беремо ще з цього товару багато. Я вам говорю, як воно є, тому що я буду брехати. Дівчатки, кальмар він стоїть 1500 гривень за кілограм. Це кальмар фарширований з чим? З мідіями, да? Тут і мідія, і креветка. Слухай, тут щось друге, да? Креветка, це сир якийсь, да? Сир, а це що? А це що таке? Костік, хто гадає, що тут? <laughs> А що це? Я не знаю. Одним словом, дивіться, креветку бачимо, сир бачимо, і саме головне, Леся, ну давай.
Ну то не мідія.
Де, це не мідія. Чуєш, Леся, як я кажу, Леся любить дуже кальмара. Леся, потім камера виключається на таке, то взагалі я його не люблю. А чого я придумала? Іди, зайчик, сюди. Де ж пробувати, Леся? Ні, не хочеш. Іди, зайка, до мене. Диви, який Леся, він навіть ріжеться, зараз скаже, ще поріжу, подожди. Нам ще на камеру не можна показати. Зайчик, іди до мене, іди сюди. Дивіться, іди. Диви, як він дивиться на мене. Зайка, що на другу салфетку. На, Лялечка, пробуй. Девочки, кальмар, я просто наискосок порізала, а взагалі він, дивіться, от я його ріжу, він ріжеться, Леся, нам не можна показувати, коли ми ріжемо, ти розумієш? Уже серце, да, забули. А ну, зайка, скажи, а ну сам кальмар, він не жорсткий? Зараз, подожди, бо це ж мужчина, треба, щоб прожував би, да, зайка моя? Що таке? Де? Що таке?
Не, він м'який.
Не жорсткий, Костя?
Ні.
Ні?
Він м'який.
А по соліки це як?
Він малосольний.
Слухай, де наша Аліжуля? От питають всі за Аліжуля. Аліжуля, давай вже приходь, тому що вже люди питають, де ти дівся. Опять потерявся, питають, де ділася Альбіна. Слухайте, ну я вам говорю, ну людей робота, дівчатка. Значить, дивіться, кальмарчик іде копчений. Ні, це вялений, вялений, дівчатка. А, копчений, брешу. Кальмар копчений. Кальмар копчений, він стоїть 1500 гривень за кілограм. Так, ескалара копчена вялена стоїть, скільки вона стоїть? Ескалара, 1000 гривень за кілограм. Цей 1500. Так, дівчатка мої, копчений рулетик. Я хочу вам сказати, от все саме, що більше всього продається, це копчений рулет, правда. 1400 гривень за кілограм, дівчатка. Хоча цей рулет мене прославив на всю Україну, дякувати Галі Кралі, попався її нечайно хвост. Ми стали, Галя Краля, з вами ізвісні на весь мир, я вам говорю. Да, благодаря цьому рулетику. І хочу вам сказати, що він лучше всього продається, тому що, ну, копчений рулет, він більш самий насичений рулет, дівчатка. Саме головне, любіть свій товар, тому що так як ви будете любити свій товар, дивіться, чим більше ви любите свій товар, тим лучше він у вас продається. Дивіться, состав рибулечки: тунець, ескалара і форель. Дівчатки, дивіться, от буває, питають, чого у вас 1400, там 1600, тому що состав риби різний. Тут вместо ескалари може бути палтус. Палтус – це дорога риба. Зайчик, іди до мене, ласточка моя. Дивіться, навіть тоненький кусочок, я зараз таку наріжу. Зайчик, іди до мене, зайка. Ну, ріжу кусочок, тобі вже небагато, лялечка моя. На, іди сюди, дивіться, навіть таким кусочком я ви, дівчатки, на, зайчик мій, на салфетку викинь, киця моя, на, та ну ти що? На, давай, а ну пробуй ще це, давай, зайчик. Так, а ну, кицюня, давай пробуй і починаємо до скумбрії. А ну, лялечка моя. Це копчений рулетик, він такий.
Це копчений, він малосольний, м'який.
І ви знаєте, м'який, да, зайка? Вкусненький. Дівчатка, ви знаєте, що я вам хочу сказати, хоч навіть несмотря на літо, то товар нам роблять такий не солений. І дивіться, у нас копчений рулет, правда, він самий ходовий, він більше всього продається. Тому що вялений у нас є, а ми вялений у нас ще є, ми не получали, да? Ми не получали вялений. Ні, ні, бо в нас ще є. Ми не набираємо, я ж кажу, я не кажу вам, що якщо ми раніше, ну коли холодно, ми беремо сразу по полтони, то зараз взяли 15 качалок цього, 15 цього, 15 цього. Ви знаєте, воно вдоволь, продали і забули. Все приходить тако завакумовано, потім ми отакими кусочками ріжемо і вакууміруємо. Так, мої хорошенькі. Ну і получили всіми любимі нашу скумбрієчку. Дівчатка моя, скумбрійка стоїть 200 гривень за штучку. Ми беремо її по 200, по 300 штук, тому що скумбрійка йде, вона йде копчена на дубові корочки, да? Костік, іди до мене, зайка. Я вам хочу сказати, що скумбрія, іди до мене, як вона ріжеться. Дівчатки, вона йде, дивіться, вона йде плотненька, це немаловажно. Зайка, а ну йди до мене, дивіться, так, мої хороші. Леся, а ну давай. Іди до мене, зайчик, іди сюди. Зараз я вам покажу, яка вона в розрізі. Ми розмірний ряд беремо 400-600. Зайчик, а ну диви. Вона йде, на, зайка моя, вона йде з ікрою. І дивіться, що я люблю цей розмірний ряд. Тут йде маленька-маленька косточка, дівчатка, подивіться, яке м'ясо. Подивіться, тут ікорочка, зайчик. А ну давай, так, Леся, на, диви. Я тобі таку розірву, щоб тобі було. Дівчатка, дивіться, вона, ось ми її відкриваємо, вона вся плотненька. Ви розумієте, це немаловажно. Леся, а ну бери. На тобі салфеточку, щоб ти руки не пачкала. А ну, давай.
Дивіться, ось даже хвостик, мої хороші, бачите? Маленька-маленька косточка, дивіться, везде ікра. Зайка, а ну кажи, як вона по солі. Ну от на дубові корки, я хочу вам сказати, що всі ми остановились на неї. А ну ще, зайчик, іди, що, а ну скажи. Малосольно? Ви знаєте, ця скумбрія мені, а ну, Лесь, да? Оця скумбрія мені напоминає вкус з дитинства. Колись мама посилала мене в магазин, а вона продавала в таких ящиках, знаєте, то в газеті наложена. І беремо одну скумбрійку, там мама чи пожари картошку, чи пюре. Именно ця скумбрія, в неї вкус дитинства, дівчатка. Ми беремо розмірний ряд 400-600. Я вже вам казала, чого 400-600? Тому що в неї маленька-маленька косточка, дівчатка, маленька. Чим, допустим, у скумбрії, якщо брати там, допустим, 600-700, девочки, у неї більша косточка. Тут маленька косточка, і вона йде копчена, вона дуже. Аліночка, іди сюди, іди, Аліжуні немає, іди сюди. Іди, Аліночка, іди. Іди, наша Аліночка. Бо навіть я хвостик ріжу. Іди, скумбрічку, давай, моя рідна.
Ой, ой, моя любимая.
Давай. Моя любимая, сейчас ми тобі, моя любимая, оце ще дамо манюні дасиш.
О,
Аліжуня, а ну давай пробуй. А Аліжуня хай дивиться. Аліжуня, тобі вітання.
правильно.
А ну, зайчик, скажи, по солі як вона?
Ну, будем повторяться, конечно, за кость, но она реально малосольная. И она очень вкусная, жирненькая, классная, не течет, девочки, плотненькая и нежная.
Аліночка, Аліжуня, дивися, хай ти дивися, кицюня моя, і просто дивися, Аліночка, це такий щас ще хлібчика. І нас з манюнею поїсти, на, моя рідненька. Ну, вона по солі така, що малосольна, да?
Благодарю вас. Обалденная, да.
Да? Обалденно. Значить, вона, знаєте що, Аліжу, як твоя бринза, ти отримала бринзочку?
Обалденно.
Давай покажемо бринзулечку. Так що ми.
Еще не вся.
Ну давай, хорошо, зараз прийдемо. Так що, мої ріднулечки, абажулечки, рибулечка у нас така смачнулечка, як і сама Світулечка. Дівчатки, ви знаєте, що свій товар треба любити. Його треба таку лілеяти, гладити, цілувати, ну, поцілуй мене удачі. Чесно, дівчатка, чим більше ви любите свій товар, тим більше він у вас продається. Да, зараз літо, звісно, торговля не така, як ми, допустимо, даже хочемо, але дякувати Богу, ну, ви знаєте, що рибку ми получаємо раз в неділю. То, що говориться, що вона получається кожен день, ви приходите, кажете, коли ви її получали? Дівчатка, завоз рибки вівторок, середа, четвер. П'ятниця – це крайній день. Значить, дивіться, розмірний ряд рибки ми теж беремо 5-6, хоча я люблю 6, 7, 8, 9. Тому що чим крупніша риба, тим менша косточка. В скумбрії наоборот. Чим крупніша риба, тим більше косточка. Дівчатка, рибулечка в ціні зараз 800 гривень за кілограм. Ви знаєте, що чим більший розмір рибки, тим вона дорожче. Чим менший розмір рибки, тим вона дешевле. Значить, дивіться, рибка в нашої рибки є три категорії. Оця часть – це більш плотна часть, ця часть, вона йде хвостова. Ну, це не хвостик. Хвостики, ви знаєте, що ми ріжемо з вами слоями в відеречку. Сьогодні, до речі, покажемо. Дивіться, 800 гривень за кілограм. Це йде сама плотна часть. Отака часть, мої хороші, отака часть, вона йде сама жирна. Некоторі люблять, щоб, ото, знаєте, коли ви їсте рибу, тік жир. Оце вона, теж 800 гривень за кілограм. І, найду, йде вона, більш плотненька часть, це отака часть. Це йде сама серединка, тому що від голови вона йде дуже жирна, серединка йде середньої плотності і ближче до хвоста вона йде Сама-сама плотна. Мої хорошенькі, рибулечка стоїть 800 гривень за кілограм. Дивіться, хочу вам завжди сказати, ви коли приходите і говорите, я хочу той нижній кусок. От, допустим, ви хочете оцей, і ви думаєте, що він весь отакий. Дівчатка, в будь-якому випадку в рибки є край. І коли ви дивитесь, хочу саме менший, допустим, достаємо той вам менший, і ви говорите, ой, а можна другий, дівчатка. Вона коли сложена отак, вона каже, що вона вся така лежить крупна. На самом деле, коли ми його піднімаємо, вона вся одинакова. Рибку ми ріжемо на три частини. Вона може плюс-мінус буде 20-30 грам. Дівчатки мої, якщо ви хочете замовлення, допустим, рибку, колбаску, скумбрійку, це під вашу відповідальність. Дивіться, ми обично продавали, дівчинка навіть пише отзывы, я навіть кидала їх в ленти. З Дубаїв, з Ізраїля, да? Всі получали. Дівчатки, якщо ви берете відповідальність, ми ложимо, звісно, по два льода, ми ложимо багато. Але я стараюся передачі не передавати, бо дуже жарко. Хоча, допустим, погодні условия трошки дозволяють. Ми знаходимося на привозі в молочному корпусі, точка одна, ми теж одні, ми вас I love you.
Я обожаю вас.
Я вам дякую.
Я вас обожаю. Кажу, я все одно, це з Вінниці, Світуль.
Це з Вінниці?
Да.
Боже, які красиві троянди. Ой, мої рідненькі, дякую вам. Ви їдете до мами, да? А мамочка де живе?
Да, їду до мами. А ось все, Ніколаївська область.
Ой, теж Ніколаївська область, да?
Да, Ніколаїв. Тільки ви Врадіївка, а ми сюди ближче, не знаю, Коблєво.
Да.
Це Да, я знаю, я знаю, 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 знаю.
Ну, я в Сирові, село. Да? Дякую вам, мамочки, вітання, да?
Знаю, Да, Світулечка, знаю. Я за вас вообще
Дякую вам.
і рада, що ви в нас є.
Спасибо.
А ті всі, що говорять,
Да, ви поняли, да.
ви знаєте, я хочу сказати, це не пише воно.
Трошки пише, але я кажу всім I love you, ви скажете далі. Вам дякую, ці троянди, вони такі красиві, всі жінки.
Ви знаєте, Світулька,
Да.